Вітаю, друзі! Сьогодні будемо з вами готувати запіканочку із кабачків та гречки. Це дивна страва, тому що ну, щось незвичайне. Можливо, хтось взагалі про цю страву ніколи і не чув. Але це дійсно смачно. Тому пропоную вам приготувати і скуштувати. Починаємо! Нам потрібна гречка двісті п'ятдесят грамів. Промиваємо її водою. Заливаю водою один до двох, тобто п'ятсот грамів води. І додаю половинку чайної ложечки солі. Ставлю варитися. Я варю у мультиварці, це дев'ять хвилинок у мене скороварка варить, ви можете в звичайній каструльці варити. Поки готується гречка, підготуємо засмажку. Беру сто тридцять грамів цибульки, накришила кубиком, розігріваю сковорідку, наливаю олії, смажу цибульку до прозорості. Смажу цибульку під кришечкою. Поки цибулька смажиться, підготую моркву. Її у мене сто п'ятнадцять грамів. Моркву натерла на крупній тертушці. Цибулька прозора і навіть вже почала підсмажуватися. Додаю до неї моркву. Перемішуємо і смажимо далі під кришечкою. Кабачка у мене тут шістсот двадцять грамів. Я натираю його на крупній тертушці. Морква і цибулька підсмажилися. Додаю до них кабачок. Усе разом перемішую. І продовжую далі смажити на середньому вогні під кришечкою. Одразу потрібно посолити, додаю половинку чайної ложечки солі, для того, щоб швидше виділилося, виділився сік із кабачків. І одразу додаю чорний мелений перчик за смаком. Кабачок уже випустив увесь сік. І зараз я хочу ще підсолити, пів чайної ложечки солі додати. Ви скуштуйте за смаком. Кабачок готовий. Додаю сюди трошки потертого на дрібній тертушці чесничку п'ять грамів. Перемішую. Смажу з чесничком одну хвилинку. Та додаю сюди гречку.
Вогонь вимкнула, все добре перемішую. Це вже смачно, вже зараз можна смакувати. Але мій рецепт на цьому не закінчується. Вливаю сюди сто мілілітрів молока, скуштувала за смаком, додала ще трошки солі і перекладаю у деко для випікання. Розрівняла, в окремій мисочці збиваю три яйця. Додам сюди солі трошки. У гречці роблю ось такі дирочки, щоб туди потрапило яйце. І зверху заливаю яйцем. Зверху потрібно потерти сто тридцять грамів сиру твердого. І ставимо у духову шафу розігріту до ста вісімдесяти градусів. Пройшло двадцять хвилинок, запіканочка готова. Запіканочку ми вже скуштували, це дійсно смачно. Тим більше, що продукти, які є, мабуть, у кожного. І зараз сезон кабачків. Спробуйте приготувати за моїм рецептом. Ви будете здивовані приємним смаком.